Всім привіт, дорогі друзі! Це п'ятниця і це можливість почати все спочатку. Я бажаю вам продуктивних вихідних. Насправді вихідні можуть бути продуктивними, адже у вас є можливість попрацювати над власним тілом. Це ваш храм. Почніть працювати з тілом, і душа підтягнеться. Можна навпаки, але насправді, якщо ви вже матеріалізувалися в цьому світі і у вас є тіло, мені здається, йому треба приділяти побільше уваги. Зверніть увагу, ті люди, які приділяють увагу своєму храмові, живуть набагато щасливіше тих, хто забуває на це. Навіть в духовних практиках, коли люди уходять чисто в духовні історії, в них починає сипатися тіло. Потрібно віддати шану цьому храму кожен день, можливо десять, можливо п'ятнадцять хвилин. Але це реально діє і дає результати. Вібрації від вашого тіла розповсюджуються в цій реальності і трансформують її теж. Тому одним із важливих ключів до реалізації і трансформації в просторі нової класної реальності є ваше тіло. Я вам бажаю в цю суботу і неділю, і ще й в цю п'ятницю попрацювати з вашим тілом, позайматися, придумати руханку, відмовитися від шкідливих звичок і, можливо, спробувати нові смаки. Для того, щоб ви стали трішечки щасливіші. Ставимо вподобайку, підписуємося на канал. З вами був Андрій, канал Ремонт Душі. До зустрічі в нових відео.